Поглянь, моя дівчинко мила, а втім, тобі рано ще знати, що келих вина та цигарка не в змозі серця лікувати. І що головне не в квартирі, прикрасах чи сукні новій, а втім, що порою не з тими марнуєм чудові роки, що в серпні буваєш, змерзнеш, як взимку раніш ніколи, що шарпко та обережно зближаємось з кимось знову, що хочеться вовком вити до хрусту, стискаючи плечі, заради дочки, молитви, читаючи кожен вечір. Шепочеш, допоки є сили, в чорнильній імлі щоночі: Прошу тебе, Господи милий, ти ж чуєш, як серце трепоче. Даруй їй любов та вдачу, гріхи ж всі мені віддай. Ти, Боже, чудово бачиш, молю не за себе я. Таланту і хисту, щастя, життя хай поменше б'є. Не вистачить чого раптом, віддай їй, прошу, моє. Я ж мріяла, пам'ятаєш, і вірила, що так буде. Все зможу і все здолаю, а поруч найближчі люди. Що буде зі мною вперто, куди би я не пішла, кохана та найдорожча у світі за всіх душа, з якою життя пройдемо над прірвами та безоднями, бо дихати вже не зможем. Віднині один без одного. Вперед і завжди до більшого, долоня в долоні вперто, рятуючи кожен іншого від відчаю та від пекла, щоб мирним лишалось небо, а світ весь іде до бісу. Бо більшого і не треба для тих, хто живе на вістрі.